Скільки ви нам раз нам давали слово офіцера?
Тут тільки хворих є безпаки.
Я через годину, година-дві, я ще раз кажу вам, ви мене послухайте, якщо ви хочете розмовляти нормально, тому що я, ви мене слухайте уважно, година-дві, вони отримують приписи і ви будете до нового місця служби.
Бо і так родили не такими.
Мене зрозуміли?
Ні, не служби, ми додому їдемо. Більш не буде служби. Все, все, служби не буде.
Ви залишитесь військовослужбовцем. Ви зараз, зараз, ви самі,
Ми не будемо більш служити, все. Злочинне командування, ми йому не підчиняємося і не виконуємо більше ніяких розпоряджень.
ви самі, самі розумієте, що є, що є вимоги чинного законодавства.
Нам до самої лампочки, так як і вам, наше життя.
Паніка. Вчора президент, вчора президент сказав, що паніка і дестабілізація до чого приведе, призведе, ви знаєте.
Все. Це не паніка, це реальність. Це реальність.
В нього є сини, хай туди йде.
Зараз, зараз, я ще раз кажу, я не кажу про паніку, я кажу про те, що тільки що я розмовляв, я тільки що розмовляв з командиром батальйону, тільки що розмовляв.
Панікою я стояв біля танка двадцять метрів і по ньому стріляв. Оце не паніка була.
Він каже, запитайте їх, чому, говорить, чому вони тут, а ми там знаходимося. От тільки що командир батальйону мене запитав.
Командир батальона хоть раз був під обстрілом?
Тому я ще раз вам кажу, для того, щоб ми закінчили, година-півтори, я проводжу бесіди, вручаю приписи, і вони далі вибувають. Все.
З одним
Вручаю. Да.
Ми більше
Військовому комісаріату.